23.06.2025 рік, 15:41. Засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується відкритим. На сьогоднішній день у нас є порядок. На засіданні комісії присутні члени: голова комісії, секретар комісії Подмятников відсутній, присутній Надь Рената Тівадорівна і Левріц Петер Юрійович. У нас є три депутати, тому вважаю за можливе провести засідання даної комісії. Так, пропоную розпочати роботу засідання постійної комісії і переходимо до порядку денного. Перший. Про заслуховування звіту керуючої справи секретаря виконавчого комітету Великоберезької сільської ради. Друге. Про внесення змін до статутів закладів дошкільної освіти Великоберезької сільської ради та їх затвердження у новій редакції. Про внесення змін до технічного завдання та розроблення комплексного плану ПРТ Великоберезької сільської територіальної громади та затвердження технічного завдання та створення цифрової картографічної основи для розроблення КПП РТ Великоберезької сільської територіальної громади. Про затвердження програми заходів на 2025-2026 роки з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. П'яте питання про внесення змін до програми благоустрою Великоберезької територіальної громади на 2021-2025 роки новій редакції. Про внесення змін до програми, шосте питання, про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури і фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення на території Великоберезької територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Сьоме питання про закриття групи у Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради. Пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Іщенко за. Леврінц. За. Надь. За. Рішення прийнято. 3 за. Порядок денний прийнятий за основу. Перше питання, переходимо до розгляду питань. Перше питання про заслуховування звіту керуючої справи секретаря виконавчого комітету Великоберезької сільської ради. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії.
Ну, так.
Заслуховувати також звіт теж уже на сесії. Тому ставлю на голосування дане питання, щоб винести заслуховування звіту керуючої справами уже на сесії. Іщенко за, Леврінц за, Надь за.
За.
Три за.
Тут проект рішення там було написано.
Рішення прийняте. Проект рішення про заслуховування звіту керуючої справи винести на розгляд сесії. Так, слідуюче питання у нас про внесення змін до статутів закладів дошкільної освіти Великоберезької сільської ради та їх затвердження у новій редакції. У зв'язку з набранням законної сили нового закону про дошкільну освіту, який нас вимушує внести ряд змін. Там змінилися і умови праці педагогічних працівників. Тому пропоную теж дане питання винести на розгляд сесії. Ми мусимо внести зміни в статути. Там буде змінено графік роботи закладів дошкільної освіти. Раніше це у нас було 10,5 годин, на сьогоднішній день це вже буде 9. У нас зараз катастрофічна нехватка кадрів, саме педагогічних працівників. Тому мусимо вносити відповідні зміни в статут і врегульовувати їх відповідно і до закону. Тому що там, згідно законодавства, зменшується навантаженість на педагогічних працівників, тим самим збільшується кількість ставок педагогічних працівників, розумієте, от воно все так пов'язано. Тому я пропоную дане питання також винести на розгляд сесії. Іщенко за, Леврінц за,
За.
За.
Рената за. Рішення прийнято винести на розгляд сесії проект рішення про внесення змін до статутів закладів дошкільної освіти. Третє питання про внесення змін до технічного завдання та розроблення комплексного плану Великоберезької сільської територіальної громади. Будь ласка, Олександр Олександрович, скажіть, в чому суть, щоб ми мали розуміння.
Так, технічне завдання – це необхідна завершальна частина підготовчого етапу в розробці завдання для розроблення комплексного плану. Включає в собі всі деталі і всі нюанси нашої територіальної громади з включенням до них місцеположень і розташування деяких підприємств, ну, власне, всіх підприємств, які розташовані на громаді, з вказанням площ сільських поселень, лісів, довжини річок, доріг. І це все підбито в одну зведену таблицю і буде надсилатись переможцям конкурсу на розробку комплексного плану. От.
Питання є? Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Іщенко за, Леврін за, Надь
За.
За.
за. Три за. Винести даний проект рішення на розгляд сесії. Так, Слідуюче питання у нас про внесення змін до програми. Так. Про затвердження програми заходів на 2025-2026 роки в реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, враховуючи доповнення та пропозиції, пропоную винести на розгляд сесії, якщо є якісь питання.
Можу додати лише пару слів, що в 25 березня 2025 року Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження номер 374 про затвердження плану заходів на 25-26 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 30 року, пункти якого включені в це наше рішення. Власне, тому ми і підкоригували відповідно цього розпорядження нашу стратегію зі створення безбар'єрного простору.
Ну так, і у нас була вже така програма, але вона закінчилася, правильно?
Так, там лише підкориговано. Угу.
Тепер нам потрібно її продовжити до 25-го року.
Так.
Так, пропоную прийняти за основу, винести на розгляд сесії. Іщенко за.
За.
Леврін за. Надь?
За.
За. 3 за. Рішення прийнято за основу, винести на розгляд сесії. П'яте питання у нас про внесення змін до програми благоустрою Великоберезької територіальної громади на 2021-2025 роки в новій редакції. Мар'яна Юріївна.
Вже у цю програму були внесені зміни на початку комісії, що вже була, це вже продовження тої комісії, і ще додавалося одна послуга з благоустрою придорожніх кюветів, очистка ярків населених пунктів, там є поставлено 500 тисяч туди.
Угу.
Що якщо будуть йти робити експлуатаційне утримання доріг по селам, тоді ще у благоустрій поставили ми там півмільйона, щоб вже і тоді ярки вичистили.
Угу.
Так, пропоную питання про внесення змін до програми благоустрою Великоберезької територіальної громади винести на розгляд сесії. Іщенко за, Леврінц.
За.
Надь.
За.
Рішення прийнято, 3 за, винести на розгляд сесії даний проект рішення про зміни в програмі по благоустрою. Шосте питання про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури і фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення на території Великоберезької територіальної громади 22-25 роки, також в новій редакції.
Мар'яна Юріївна.
Прошлого року ми внесли зміну у цю програму і на співфінансування та експлуатаційне утримання дороги Берегово-Кам'янське було у нас поставлено 3 мільйона гривень. І так як з області дістались ми лише, що вони не допоможуть у фінансуванні цієї дороги, вийшло так, що не будемо робити тоді цю дорогу. І звідси зняли 1 мільйон і поставили на експлуатаційне утримання вулиць та доріг комунальної власності сільської ради. Лишились ми там 2 мільйона, а мільйон зняли, бо тут було в нас 800 тисяч, а звідси ще мільйон, тоді буде 1 800 000 на комунальні дороги, на маленькі дороги, що в селах.
Де саме? В Дергачі, там теж чи повсюди?
І так повсюди, повсюди. Так що 200 тисяч поставлено сюди на вулицю Петефі, ну, як заїжджати там, і 1 800 000 на маленькі вулиці у селах.
Угу. В центрі. В центрі.
Є питання?
Це лише на експлуатаційне утримання, і тоді 500 тисяч з благоустрою, що на ярки чистити.
Угу. Ярки чисто. Правильно.
Так, в цьому все зміни.
Так, питання є? Питань немає. Тоді ставимо на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури на 2022-2025 роки. Іщенко за, Леврінц за, Надь.
За.
За.
Рішення прийнято, 3 за. Проект рішення про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури на 2025 роки винести на розгляд 43-ї сесії Великоберезької сільської ради. Сьоме питання у нас про закриття групи у Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради. Наразі там функціонує 3 групи. Контингент дітей не вистачає щодо наповненості нормативів груп, тому мусимо скорочувати. І тим паче, знову ж таки, звільняються педагогічні працівники в зв'язку з виїздом масовим за кордон. І діток немає, і педагогічних працівників немає, на жаль. Дві групи будуть функціонувати, як в кожному садочку в нашій територіальній громаді, по дві групи. На жаль, так.
Вже.
Тому пропоную даний проект рішення про закриття групи у Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради винести на розгляд сесії. Іщенко за, Леврінц.
За.
Надь.
За.
3 за. Рішення прийнято. Проект рішення про закриття групи у Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради внести на розгляд 43-ї сесії Великоберезької сільської ради.
15:54. Засідання комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується закритим.